Так, всім привіт, мої хороші. Всім привіт. І так, бачите, веєр я вже завершила. І вже пішла наверх. Ну, зараз я спішу, тому що хочу на ефір попасти. Хочу на ефір ще вийти в TikTok, мені треба. Ось, бачите, вже почала вишивати верх, оцю верхушку почала оцю вишивати вже. Вже потихеньку, потихеньку. Це я зашилила ниточку, щоб завтра. В общем, на завтра я оце хочу оцей кусочок вишити, щоб вже оця сторона у мене була вишита. А потім сережки і вже буду переходити до цього. Ну, я думаю, що осінню я її, <laughs> цієї восени я її вишию. Я її таки вишью. Не знаю, чи буду оформляти, побачу, звісно, чи буду я оформляти цю картину, ну, в рамочку, чи може до весни вона в мене полеже, а потім, ну, в общем, побачу. Нічого не буду загадувати, поки нічого не буду казати. От, оформляти я не знаю, чи буду, чи ні, подумаю ще. От, а вишить я її вишью, звісно. Я так думаю, що за п'ятницю я це вишью, в суботу я, може, це, а потім там неділька якась там, і я оце ось, мені кажеться, що я оце теж вишью. Так що я думаю, що вересень, начало жовтня, вона в мене буде готова. Десь отак от. Ну, а зараз я буду спішити, тому що <laughs> хочу на ефір попасти. От. Зараз я поки складу оце все, і тоді це я вам вирішила. Бачите, таки вишила. Веєр вишила. Покажу вам. І, ну, вже як буду вище оце, там, це, то тоді вже теж покажу вам, як. Так, привіт ще раз. Це вже понеділок. Ну, у мене не знаю, чи випущу я сьогодні відео, чи ні, буду старатися. Так, бачите, робота в мене просувається. Вже почала оцю стрічку. Думала, сьогодні закончу, але я вже не можу. У мене до того спина болить. І це ж мені вже хочеться. Я і так от отсюда, оцей такий кусочок вишила. За обід, навіть не за день, а за обід. От, веєр вже в мене готовий. Це саме основне і саме важче, що було вишивати, це веєр. І я його вишила. Ну і ось ви бачите, о, Ема моя йде. Думає, що тут таке? І це думала, що сьогодні ні, я вже сьогодні трошечки как бы подустала. Подустала. Потом брошку, сережку і оцю ленточку. І все. Ну, я думаю, що до кінця году, ні, ну навіть до кінця осені. Хто до нас прийшов? Хто до нас прийшов? Поздоровкайся, будь ласка, поздоровкай. Воно, бачите, яка. Думаю, що до кінця осені, звісно, що я це все зроблю. І вже з чистої совісті, що я її картину цю закончила. Не знаю, чи буду я її оформляти, чи ні. Побачу, може й буду. Буду все дивитися, як, що і до чого. Все як, що і до чого, тому що не знаю. Але оце, бачите, оце дуже велика така об'ємна робота. Це я її вишила. Так що, дивіться, картину вишиваю. Можливо, хтось хоче на подарунок. Я її буду продавати. Я її буду продавати. Отут написано, зараз я покажу. Ось отут написано кількість бісеринок. Я так зрозуміла, що це кількість бісеринок. Там 3197 бісеринок. По-моєму, так. Я порахую і потім скажу. Але дивіться, якщо хтось захоче купити, будь ласка, я її можу продати. Я не іменно для себе там. Я просто от вона мені понравилась. Я купила для чого? Вона мені понравилась, я захотіла її вишити. Але я все роблю, ну, для чого? Можливо, хтось хоче придбати на подарунок, можливо, у когось якийсь такий інтер'єр, знаєте, може і ще щось. Ну, багато яких цих, якщо хто захоче з вас от іменно придбати цю картину, ну, звісно, якщо без рамки, ну отак от вишита, без рамки, вона буде дешевше. Якщо я буду оформляти, то вона буде дорожче. Так що, ну, поки що я не знаю, скільки вона буде коштувати. Поки що я не знаю. От. Побачу. Ну, оце от така картина. Це називається як южна, не южна, як східна дівчинка. Східна дівчина. Бачите, голубоглаза, з веєром. Звісно, ви знаєте, що от камера не може передати того колориту і тої яскравості, яка існує на цій картині. От дійсно, вона не може передати. Тому що, коли дивишся на картину, це настільки переливається, от іменно оце ось, особливо жовте з красним. Ну, я навіть не знаю, як це передати. Я навіть не знаю, як це можна передати. Як.
От, дуже, дуже і дуже воно переливається. Але я ж кажу, що я не можу, і камера не може передати того блиску. Але коли на світ, да, от світло на нього падає, то це так гарно, що це взагалі, це особливо оці кончики, воно дуже гарно, дуже гарно. От. Тому дивіться, картина в рамці буде дуже гарна. Я ж говорю, що ось бачите, дивіться, в мене теж та воно вишита в рамці. Я її туди поставила. Вона в мене там стоїть. І та, і та, дві такі. Ема прийшла, думає, що тут щось буде. <laughs> Нічого тут, Ема, поки що не буде, так що Ема, і не розчитуй поки. Не розчитуй ні на що. От. Так що оце така. Так що дивіться, можете вже робити якусь бронь або замовляти, ну, кому сподобається, хто захоче, то ціну на картину я ще поки не оголошую, тому що я ще не знаю, я ще не вирахувала. А так, оце така картина. Ну, ви бачите, з кожним днем все ближче і ближче. Ближче, добрий день ближче, ще раз. Я трошки, бачите, така чуть-чуть не сильно так, як ото кажуть, знаєте, трошечки така, ну, як підготовлена, тому що в мене сьогодні з утра такий був, знаєте, дуже і дуже таке насичене, ранок насичений був такий, знаєте, і нервовий трошки, і насичений. То маму лічила, спочатку лічили, давлення збивали, бо дуже-дуже високе, звісно, було, і давали, а потім збивали, збивали, збили так, що почали, що вона потім прийшла, почали її піднімати трошки теж, що, тому що сильно впало і почали піднімати. І так, то опускали, знаєте, як то кажуть, а потім, щоб збивали, а потім піднімали. І поэтому таке трошки, знаєте, трошечки насичене, трошечки насичене. І я така вся з утра, звісно, планувалося багато чого. Ну, я вже багато чого, ну, не багато, ну, деяку роботу таки відклала, тому що ну, не було мені коли, звісно, сама трошки така на нервах була. І це, ну, слава Богу, що так трошечки стабілізувалася. Ще Свята поїхала в гору, там може таблеточки купить, лікарство, то тоді вже буде краще. Ще буде краще. Ну, це так. А я ж кажу, що я така трошки сьогодні на нервах була, і це, звісно, основне там, що треба було, поробила, ну і думала, що я планую.
Планірую кожного дня в Тіктокі виходить в ефір. А ви скажете, так ти і так кожен день в ефірі на Тіктокі. Ні, ну то в Тіктокі я кожен день в ефірі, бо по картам, ну, по таро, там розклади делаю, оце таке все, так? А це я буду сидіти, вишивати і буду теж в ефірі. Тим паче, що я була на ефірі в одної дівчинки, от, ну, не буду її називати, вона теж плете бісером. От, і вона мене, знаєте, так мотивує сильно. <laughs> Я дуже часто її бачу, як вона сидить на ефірі і плете там гердани, браслети, селянки, ну такі жіночі прикраси. По-перше, це дуже краса, неймовірна, дуже краса, звісно, от така дуже. Ну і в неї, звісно, вони буває там купляють, замовляють хтось, ну, буває замовляють, буває не замовляють, по-різному. Але вона кожного дня, ну, отак от, ну, трапляється, що я її дуже-дуже часто бачу, вона мене мотивує, щоб щось теж працювати. Ну, і я до неї теж заходила, общалася з нею, звісно, спілкувалася. От. І вона, ну, от іменно, що працює, знаєте, так от така усердна, так це. І я думаю, бо я все не знала, що от, знаєте, ну, понятно, коли ти там таро займаєшся, то, понятно, розклади, таро, там таке все. А в мене ще ж один є контент. Ну, думаю, ну, що його таке теж таке, чим його занять? Тому що я як заходжу, там щось роблю, то в мене, знаєте, ну, так мало людей, мало, ну, якось так дивляться, от іменно на тому каналі, на другому. Я навіть не знаю, чим їх так загітірувати і що зробити. А потім така сидю та й подумаю, а чого, от, і вічно мені то не вистачає часу, то мені ще щось. Ну, вічно так, знаєте, от на себе отак от накручую, накручую. А потім така подумала і думаю, знаєш що, Лариса, наверно, ти зробиш так, будеш вишивати і будеш з людьми общатися, ну, в ефірі, в Тіктокі. Ну, я б і... Ой, то сонце так виблискує, мабуть. Геть так яскраво. І таке ощущення, наче щось горить, знаєте. Надо буде зняти і піти подивитися, чи там все нормально, бо в нас теж там трошки з проводкою щось було. Не цей, а я ж туди не дивлюся, сидю собі і вишиваю. Ні, не бачу, що... Та ні, не думаю, щоб там щось просто так сонце виблискує і так свіркає, що наче щось як горить. Ото, знаєте, вогонь такий. От, і я так глянула, і мені так наче аж моторошно.
І мені вічно на щось то хватає, то не хватає. Я це так подумала, Лариса, теж сідай і вишивай, і буде тобі добре, і людям добре. І, по-перше, люди будуть дивитися, що ти вишиваєш. Можливо, теж хтось там на ефірчику, може хтось теж з людей закаже от саме цю картину. От, ну, показувати, тому що треба себе проявляти, треба себе показувати, треба себе отак от. Але сьогодні вже пізно, я вже не буду нічого робити. Я сьогодні, бачите, вийшла до вас, <laughs> то природа, то ще щось. Обіцяла вам незвичні будинки показати. Оце, ну, мабуть, другим разом якимось, тому що теж плануєш одне, а виходить зовсім інше. Отак от як дивишся, ну геть так переливається, ну не знаю. Якщо я отак от вам покажу, чи буде вона, ну, може, отак от і буде блистіть, я не знаю. <laughs> Не знаю, чи блистить, чи ні. Не знаю. Мені так, як на телефоні, то я як дивлюсь, то мені наче й не блистить, не знаю. А взагалі, як так дивитися, то це дуже така ігра цвіту, це взагалі кольорів, така гама кольорів, і так це дуже гарно, дуже гарно. Ну, я така довольна, що я вже хоч веєр цей вишила, тому що це взагалі. Так, і до речі, що я ще хотіла сказати, не забувайте, що 27-го дуже сильний енергетичний день. Да, то так сонце, у мене там вже в коридорі теж вікно, і там світе якраз світе в цю сторону, і я так дивлюся, воно так наче щось як палає, знаєте. Така зірочка палай, зірочка палай. <laughs> Ой, зірочка палай. Та й оту. Так що от такі діла у мене. Працюю, працюю, вся в праці. Все, Свята мені принесла печення. Таке, знаєте, сніжок на нього кажуть, чи як там, я не знаю. Добре, бо я те вчора за вихідні з'їла. От. А щас, утром тільки ще чай, кофе пила. Зараз будуть казати: о, куди ти стаєш на дівочку? Зараз будуть казати: о, їсть на камеру, куди це годиться. Я не їм, я просто <laughs> перекусую, я просто хочу це, бо правда, щось би так з'їла, перекусила б вже. Угу.
Отаке покрите сахарною пудрою. Така сніжинка, на неї кажу. Ну, маленьке таке. І солодке, добре. Якщо трапиться, купуйте, таке добре. О. То на завтра. То на завтра. Смачне, смачне дуже. Просто прикусила, бо в обід, правда, пила. Сказати, що давно, ні. Обідалася. Тобі таке нельзя, взагалі-то. Вже на моїх 5:30. Так що я, навірно, цей. Що? Та нема в мене нічого. Що я тобі дам? Нічого немає. Щас кладуся, взуюся. Не знаю, там Света мене в городі должна приїхати десь в 6. Ну, з города, а це десь начало сьомого приїде. Десь так. Ну, щоб поки вона, я вже буду взута. Та ні, треба трошки відпочити, тому що теж кожен день, знаєте, так, то пишу, то читаю, то ізучаю, то плету. І оце ж нагрузка ж теж вона, знаєте, якось дає. Треба трішечки. Мої краситься треба, да? Ну, я, може, трішки попозже покрасюся. Треба оце все трошки знаходити час для відпочинку, тому що якщо так сильно, то теж не годиться. Знаєте, і спина тут того так буває болить, я геть не можу. Сидю ж нахиляна, вишиваю, отак, знаєте. Я ж не за столом вишиваю. Та дівчинка, що вона плете, вона. Ой, то сонце переливається. А я думала, що, знаєте, щось там. Бо я сьогодні теж розетку там справляла одну. Блін, хоч би не загорілось нічого там. А то сонце мелькає і так, наче отбліски такі. А вона за столом вона сидить, на коляскі теж, вона на коляскі сидить і плете. Ну, за столом. А я ж не за столом, я на дивані. Але зігнута, і в мене теж буває спина болить. А це треба трішечки так, знаєте, розімнятися, розімнятися. <laughs> Отак от раз, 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 раз.
Та зараз буду собиратися вже, складу. На сьогодні, мабуть, хвата. А вже, може, завтра закончу ту ленточку, а потім брошку і сережку. І потім ще ось з тої сторони накидку. Ну, гарно виходить, звісно, гарно. Ну, мені ще подобається, що ткань така, вона, от ту, як ту я вишивала дівчинку ту, то вона м'ягенька. І вона бувало, як вишивала, вона стягувалася, сама ткань. А ця така плотна, плотна, що вона не стягується, що воно рівнесенько йде хорошо. Очень-очень рівненько і хорошо. Це хорошо. Ну і, звісно, я вишью, простираю, обязательно треба постирати, бо руками ж постійно я лозю. <laughs> Руками то на кроваті, то ще десь. Ой. Волос мій пристав. То цей. То, конечно, надо простірнуть. Надо трішки простірнути. Та й взагалі кожну роботу, як робите, в кінці завжди. Чи то нитки стирати, чи це бісер, навіть і бісер, тому що бісер ще як бісер, ну все одно так трошки полоснуть. А ткань сама, та, що коло бісера, вона аж чорна буває. Тому що тягаєш туди і сюди. А ще, знаєте, якщо швидко вишиваєш, ну там от є люди швидко, то вона може ще й не вспіть там запачкатися сильно це. А коли довго, а як я її вже не один рік вишиваю, то хочу, то не хочу, то буду, то не буду, то нема настрою, то іще щось, то знаєте, то понятно, то покладу, то перекладу, ну вона в мене постійно в клійоночці, вона в мене в клійоночці замотана, не так, що я десь покладу її, ні. Вона в мене в клійоночці замотана, що на неї так пыль не падає, звісно, а от сама ткань там, бо я на подушечку покладу, вишиваю, то ще щось, то вона пачкається, звісно, і від руки, то всього вона може пачкатися. Тому цей. То тому от такі діла. Так що буду завершувати. Так що я сьогодні такий в мене якийсь ранок, планувала одне. Ну що, це теж таке це життя, знаєте. Головне, щоб все було добре. А там вже що там зробила, не зробила, буде время, дороблю. От, ну, я ж кажу, що такий трошки насичений. Та мені самі щось, наче так було трошки, знаєте, нехорошо. Сама якась таке, такий стан, наче був якийсь, знаєте.
Ну, я нічого не пила і давлення собі не міряла. <laughs> По-перше, як не можу собі міряти, комусь можу, а собі не можу, невдобно мені. А во-вторых, разниця все одно в мене. Я знаю, скільки в мене і що, і в мене баланс. І, до речі, теж, знаєте, коли думала, а скільки проводить ефір, ну, от именно по вишивці і цей, і я така сидю, і думаю, ну, напевно, десь так до обіда, щоб в обід потім далі продовжувати вишивати. І це, я так і думала собі, ну, десь так хоча б часов там з 11 до часу ефірчик, а потім з часу вже там до 4 далі вишиваю, а потім вже там слідуючий ефір, там, ну, так як я планувала. І достаю свої таро і кажу: ну, посоветуй мені, в общем, ну, там, як там це, там вопросами, коли краще мені проводити ефір, чи в обід так залишити, там, чи з утра, ну, в общем, як мені краще. Так теж, щоб розпланувати свій день. І <laughs> туди-сюди, і цей. І він каже, подивилася, і тут мені, во-первых, випав паж мечей. Паж мечей — це людина з мечом, це голка, це голка. Понимаєте, це голка. От паж мечей це іголка. От мечі — це уколи, ну все, що остре, це меч. От і в мене. А на дно перевернула, ну, з обратної сторони, як ото кажуть, що на дні, да? І в мене карта справедливості. Карта справедливості — це 11, ну, 11 карта. Ну, геть так, як я і планувала, з 11 до часу, розумієте? Тобто підказка така, що з 11, ну, там 2 часа ефір, от именно ефір. З 11 до часу буде хорошо. Тобто, так, як я і хотіла, <clears throat> так воно все правильно і лягає. От, а сьогодні ж теж так ото щось теж трошки моторошно якось так було. Та так якось так щось самі, наче так аж чуть неплохо. І теж дивлюся, а ну подивлюся свій, а потім вже так трошки почало краще, краще. І теж подивилась на картах, питаю, який мій енергетичний, в якому я знаходжуся енергетичному стані зараз, який мій енергетичний стан. Тому що я перед цим робила теж розклад, я дивилася, і мені випало, в якому я зараз знаходжуся енергетичному стану, який мій статус, ну і взагалі так, ну, що там це. І що ви мені, я тасувала там, я не знаю, скільки, 5 хвилин, мабуть, тасувала колоду, і так, і так, і, в общем, там це. І потім вже ж витягую, і в мене випала карта мага. Представляєте? Карта мага. Карта мага, ну, маг, волшебник, да, тобто все магічне, це моє. От. І сьогодні ж опять я Тасую, що це там, як у мене енергетичному стані, як ми, ну, яке мій фізичний стан. І мені випадає справедливість. Опять сьогодні справедливість це, ну, жінка, яка держить віса, от іменно збалансована. Тобто по цій карті можна сказати, що збалансоване, тобто в балансі. В балансі все правильно делаю, фізичний стан мій в балансі, нормально. Я і займаюся, і духовно, і фізично, і консультую, і там просто віддихаю, тобто в балансі, так, знаєте. Так що збалансовано, можна так сказати. Даже не помірне, а збалансовано. Так що я така, ну все, слава Богу, <laughs> все нормально, все це. Так що ото такі діла. Так, ну що, набалакала багато, ну я так давно не виходила, так, щоб мене не бачили, то я все ту природу, то і ще щось, може, на слідуючий раз ще кудись підемо, щоб не тільки мене дивилися, <laughs> а щоб то природу, то і ще щось, то якісь красиві здання, то квіти, наприклад, там, то і ще щось, да? Ема ось. Вона любить зніматися. <laughs> Вона так і каже: "Сніми мене". Ой, кажу: "Ема, попозже". <laughs> Ой, шуткую, звісно, ну, це таке. Так що такі діла. Так що буду я ще закруглятися, собиратися потихеньку, поки Света моя приїде, я вже буду собрана. Може, ще й встигну на двір трошки вийти, так, подихати повітрям. Ну, трошки треба розім'ятися, тому що, да, сильно так, знаєте. Це ж вишивала, ще й дивилась серіал. Поки місце, ну, вже комп'ютер трошки то відключився на режим, пішов спящий. Ну, хай трошки поспить. От. Ну, а я зараз взуюся. От, та й трошки, може, походю, може, це. Я думаю, Ема, ти моє печення не з'їси. Да, Ема теж краде, буває, бере без спросу. <laughs> Ой, це не Ема наша, а кіно. Так, ну що, тоді я буду все складати, бережіть себе. Дякую, що дивитеся і підписуєтеся. Це, як знаєте, для любого блогера це очень-очень хорошо і приємно. От, дякую. Дивіться, підписуйтеся. Пишіть, може, кому. Бронюйте картину, поки вона ще вишивається, можливо, хтось захоче. Ну, як вона буде готова, я вам, звісно, покажу. Ну, я і так кожен раз показую, на якому я етапі, що зробила, що, як, завжди показую. Так що, кому сподобалось, то можете бронювати уже. О, так як і та дівчинка казала, ну, я не кажу спеціально, як її звати, може, хто теж знає, бачив, ну, я не хочу, щоб, знаєте, так от. Це, вона теж каже, я все на селянку таку красиву плела і каже, може, кому треба, то броніруйте вже. Вона каже, ще там день, пару днів, і вона буде готова, можете замовляти і купляти. То так і я. <laughs> Плету, може, кому треба, можете вже зараз замовляти. Так, ну все, добренько, бережіть себе, хай вам щастить, і хай всі ваші бажання збуваються. І якщо сподобалося, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ну, коротше, ви знаєте, що треба робити. От те, що як так думаєте, та й робіть. Так, все. На этом все. Ну, вже до наступних зустрічей ми з вами зустрінемося і покажу вже свою слідуючу продвіження, наскільки я продвинулася, що зробила і так далі. Потім, коли я вже вишу повністю, я вам покажу, потім буде в мене взагалі обзор моїх робіт за цей період, що я зробила, що є, можливо, хтось опять захоче щось замовити, то, будь ласка, замовляйте. Поки є, замовляйте. Все, всіх цілую, люблю, обнімаю, ваша Лорік. Пока.